Ранок великої країни. Зустрічай новий день з радіо РФМ.
Мої вітання всім слухачам Радіо РФМ. Розпочинаємо свою роботу у прямому ефірі рубрикою «У контексті». Мене звуть Ярина Лазько, я всім нам бажаю миру і здоров'я. І до нас сьогодні приїхав Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, член Комісії з прав людини. Олеже, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
А президент Петро Порошенко підписав указ про відзначення щорічно 21 листопада Дня Гідності та Свободи. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності та свободи, який українці віднині і навіки будуть відзначати 21 листопада, зазначив Порошенко. Отже, ще рік тому, 14 листопада, сьогодні якраз 14 листопада 2013 року, ніщо не вказувало, що незабаром Україна, абсолютно мирна і невойовнича країна, опиниться в центрі уваги всього світу. Так нам всім дуже складно жилось. Попередня злочинна влада крала і топтала Україну. Вона гадала, що прийшла назавжди, але вони не врахували одного. Доведені до відчаю українці готові покласти своє життя заради того, щоб Україна стала вільною, процвітаючою країною. Українці безстрашно йшли на ворога, прикриваючись лише дерев'яними щитами тоді, у ті буремні дні на Майдані, під кулі снайперів. Вони померли за Україну. Тіла померлих на Майдані Незалежності 19 і 20 лютого, також на вулицях Інститутській, у Маріїнському парку, на вулиці Грушевського. Анексований Крим і тисячі загиблих і поранених на Сході. Ось якою ціною доводиться здобувати волю. Пройшло майже 9 місяців з тих буремних часів, коли Небесна Сотня поклала своє життя за вільну європейську Україну, а винних у вбивствах так і не покарано. Ну, за винятком кількох беркутівців. От запитання до вас, Олеже, скажіть, будь ласка, чи невже дійсно так складно за рік фактично, події на Майдані розпочалися, за тиждень буде рік. Невже так складно засудити, зрештою, винних, тих людей, які винні в загибелі, ні в чому не винних людей, тільки людей, які хотіли жити в європейській країні, без злочинної влади? Чи, можливо, комусь невигідно сьогодні розкривати всі карти і вказувати на тих людей, які віддавали вказівки і, власне кажучи, були виконавцями цих вбивств?
Ну, вигідно, невигідно ми можемо тільки передбачати, а фактів немає, якими ми могли підтвердити, що саме тій чи іншій посадовій особі, яка сьогодні є у владі, вищій посадовій особі, невигідно розслідувати ці злочини. Я думаю, що тут проблема набагато складніша. Дійсно, загинули люди, а до сьогоднішнього дня не проведено належне розслідування і не притягнуті винні до кримінальної відповідальності за вбивство людей. Насправді, розслідувати цю справу можна і потрібно, але для цього, в першу чергу, прокуратура повинна організувати належний процес розслідування цих справ, зібрати докази, вручити підозру винним особам і направити цю справу до суду. До сьогоднішнього дня цього не зроблено.
Ну, знаєте, от відразу після тих подій, які трапилися на Майдані, коли вже нова влада прийшла до влади, вибачте за тавтологію, були повідомлення, що масово знищуються докази тих злочинів, які відбувалися у центрі міста під час осінньо-зимових подій, той час, коли вбивали людей. Вам щось відомо з приводу цього?
Ну, очевидно, що були люди, які отримували злочинні накази і виконували ці накази. Звичайно, що вони були зацікавлені в тому, щоб знищити сліди своїх злочинів. І до сьогоднішнього дня, на жаль, ми не провели ні реформи прокуратури, ні реальної люстрації тих людей, які мали пряме відношення до виконання злочинних наказів, які віддавали міністри Януковича.
Тобто фактично сьогодні можна стверджувати, поки докорінно не відбудеться реформа судової системи в Україні, поки не буде проведена чесна люстрація, сподіватись на те, що винні будуть покарані, поки що немає ніяких підстав.
Абсолютно правильно, але для того, щоб була проведена люстрація, для того, щоб була проведена відповідна реформа, потрібна політична воля вищих посадових осіб в державі. Це мова в першу чергу йде про президента України, прем'єр-міністра України і про народних депутатів України. Але цієї волі не буде до того часу, поки наше суспільство не буде тиснути на своїх обранців, на своїх лідерів і вимагати проведення необхідних реформ.
Ну, мені здається, що родичі загиблих на Майдані тоді, в ті дні, вони зараз об'єдналися, так, у них є свої групи, свої товариства. Вони постійно приїжджають під адміністрацію президента, вимагаючи розслідування, чесного розслідування і покарання злочинців. Але президент України Петро Порошенко 12 листопада у рамках наради з керівництвом силових відомств нагадав міністру внутрішніх справ Авакову, генеральному прокурору Віталію Яремі про необхідність довести до логічного завершення розслідування масових вбивств на Майдані. Тобто вони забули про те, що потрібно це робити, що президент нагадав. Ну, просто формулювання, те, як подає сьогодні засоби масової інформації, прес-служба президента, вона трішки така, як на мене, не зовсім коректна в даному випадку.
Розумієте, Справа в тому, що люди, які загинули на Майдані, це люди, які воювали не тільки там, за своїх родичів, да, за свої інтереси. Це люди, які загинули за країну, загинули за волю всього нашого народу. І президент абсолютно правильно ставить питання і генеральному прокурору, і міністру внутрішніх справ з приводу того, чому до цього часу не розслідувана кримінальна справа належним чином і чому не покарані винні. Я думаю, тут проблема, кадрова проблема в першу чергу. Я не буду зараз говорити там особисте моє відношення до Генерального прокурора України Віталія Яреми, але призначати Віталія Ярему на посаду Генерального прокурора не можна було. Чому? Він з іншої системи. Він все життя прослужив в міліції. Він знає там людей, люди знають його. Якби його призначили на посаду міністра внутрішніх справ, це було б цілком нормально і адекватно.
Тобто, іншими словами, ви зараз хочете сказати, що свій свого не зрадить.
Не в тому справа. Для того, щоб розслідувати кримінальну справу, потрібно знати, як це робити. Коли ти генеральний прокурор, ти повинен мати людей, які мають досвід в розслідуванні відповідної категорії справ, і ти повинен бути впевнений в цих людях. Ну, знаєте, закони, які б хороші вони не були, їх виконують або не виконують люди.
Але більше генеральний прокурор це на даний момент це більш така політична фігура.
Абсолютно я з вами не згоден. Генеральний прокурор не може бути просто політичною фігурою. Політичною фігурою може бути там міністр освіти, міністр екології і так далі. Генеральний прокурор в першу чергу має бути професіонал. Це людина, яка має організувати належний нагляд за дотриманням законності. Це людина, яка повинна знати людей в системі прокуратури, які здатні організувати належний нагляд. І призначати на посаду генерального прокурора потрібно було людину, яка, ну, як мінімум, має досвід роботи в центральному апараті Генеральної прокуратури. Це, ну, я думаю, що мінімум заступник генерального прокурора. Він має знати і систему роботи самої прокуратури, і людей як в центральному апараті, так і в регіонах.
Ну, у нас сьогодні в країні активно формується коаліція, і незабаром, сподіваємось, буде новий уряд, в тому числі і, можливо, і генеральний прокурор. Буде змінений сьогодні багато різних версій існує з цього приводу. Отже, можна робити такі припущення, що ділу буде даний хід. Але не про це. Розслідування ж проводилося, і певні керівники нашої держави навіть викликалися на допити, так, давали свідчення певні. Ми пам'ятаємо, цей очільник Київської міліції тодішній, і голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов, і пан Сівкович, вони були на допитах, вони давали свідчення. Ну і власне, сьогодні немає розвитку тих подій. На чому ті свідчення і ті слідчі дії завершилися, якщо вони завершилися по відношенню саме до вищевказаних мною осіб?
Це, що ви говорите, це лише припущення. Хтось ходив на допити, не ходив.
Ну чому Олександр Попов, навіть була розшифровка його допиту, і Сівковича також.
Ну, що значить була розшифровка його допиту? Є таке поняття, як таємниця слідства.
Принаймні Попов не заперечував, що його викликали до прокуратури і проводили з ним слідчі дії.
Підождіть, при розслідуванні кримінальних справ є таємниця слідства. І кожна посадова особа, яка веде безпосередньо цю справу, не має права розголошувати дані слідства. Тому те, що інсайдерська інформація, яка проходила в засоб масової інформації, ну, повірте мені, що в мене дуже низький рівень довіри до неї. Я вам іще раз говорю, виконують закони або не виконують люди. І для того, щоб організувати належне розслідування, потрібно, щоб цим займалися професіонали. А для цього генеральний прокурор має організувати цей процес. Поставити людей, які знають, як розслідувати, і можуть це зробити професійно. Сьогодні по різних причинах професійного розслідування цих злочинів не було.
Скажіть, а при попередньому генеральному прокуророві, представнику «Свободи», якимось чином розслідувалася ця справа, чи вона теж була заморожена?
Вона також була заморожена. Попередній представник «Свободи», він, ну, грубо кажучи, 3 дні пропрацював в прокуратурі, і він також був чужою людиною там. Він не міг, в принципі, організувати. Розумієте, є таке поняття, як саботаж. Да? Якщо людина знаходиться на відповідній посаді, тим більше, якщо людина має величезний досвід роботи на своєму місці, вона завжди знайде можливість, як зробити так, щоб не виконувати те завдання, яке поставлено перед ним. Тому,
Це дуже складно, насправді, зараз зрозуміти і осмислити те, що ви зараз говорите, тому що ті люди брали активну участь, і представники тієї політичної сили, вище згаданої, брали активну участь у майданівських подіях, а вони прийшли до влади вже після того, як люди змінили ту злочинну попередню владу. То що виходить, вони покривають сьогодні справжніх злочинців?
ви знаєте, я сам безпосередньо брав активну участь в подіях, які були на Майдані. 1 грудня я із своїми колегами, ветеранами повітряно-десантних військ, вийшли на Банкову і стали тоді між людьми і міліцією. І тоді ми не допустили другого побоїща, яке мало бути. І тому говорити про те, що хтось там покриває когось, я вам говорю про непрофесіоналізм раз. Я говорю вам про те, що не відбулася люстрація, і люди, які сидять сьогодні в прокуратурі, вони займаються саботажем. Віталій Ярема при всьому своєму бажанні організувати роботу прокуратури в такій ситуації не може. Його будуть обманювати, його будуть ігнорувати. Тому в прокуратурі на посаді генерального прокурора має бути людина, яка не дасть цього зробити, і яка зможе своїм досвідом, своїм авторитетом заставити цей апарат працювати. Сьогодні цей апарат не працює.
Ну що ж, будемо сподіватися, що вже найближчим часом будуть проведені певні кадрові ротації, і будемо сподіватися на те, що всі, абсолютно всі винні у вбивстві кожної людини будуть покарані. Але тут одна річ така теж, я думаю, що вона може стати серйозною перепоною на шляху до слідства і покарання тих людей. Бо сьогодні ми знаємо, що домоглися лише за 9 місяців з моменту вбивства на Майдані, домоглися кримінального переслідування проти окремих офіцерів Беркута. Тоді колишнє керівництво, вище, найвище керівництво нашої держави і силових відомств не фігурує в гучних справах. Ну і наскільки взагалі реально те, що вони зможуть понести покарання, зважаючи, що вони не перебувають на території України, вони перебувають, дехто з них, як от колишній наш очільник держави Янукович на території Російської Федерації, навряд чи Російська Федерація, зважаючи на таку давню тісну дружбу з ним, видасть Україні цього ж злочинця.
Ви знаєте, при бажанні можна зробити все. Але для цього потрібно належним чином організувати процес. Я вам хочу відволіктися трошки від цього питання. Здавалося б, дуже складно там спіймати Януковича. Давай спростимо ситуацію. Мене,
Можливо, легше було б його не випустити з країни, от в чому річ.
ну, дивіться, ми маємо факт, уже випустили.
Так.
Да? Я вам наведу другий приклад. Приклад із життя на набагато нижчому рівні. Звичайний громадянин в свій час був втягнутий в злочинну діяльність. Волею обставин він виявився за кордоном. В цей час він був об'явлений в міжнародний розшук. Його всі правоохоронні органи України шукали. Знову ж таки, так склалися обставини, що він вирішив, усвідомив свою вину і вирішив здатись правоохоронним органам. В Чехії він приходить в наше консульство і каже: я такий-то, такий-то, знаходжусь в міжнародному розшуку. У мене немає українських документів, є тільки ось підробний документ там, на ім'я громадянина іноземної держави. Я прошу, допоможіть мені здатися правоохоронним органам. Як ви думаєте, яка була реакція? Це, до речі, було ще при злочинному режимі Януковича. Від нього відмахуються. Ти не цікавий, іди собі куди хочеш, не будемо ми тебе там здавати нашим правоохоронним органам. Він виходить на Україну, на зв'язок із правоохоронними органами нашими і каже: я хочу здатися. Вони йому кажуть, ну, приїжджай, здавайся. Він говорить, немає, тільки нелегальний паспорт є. Кажуть, добре, приїжджай, ми тебе зустрінемо тут. Прилітає він по нелегальному паспорту. Зустрічають його тут правоохоронні органи в Україні. Ну, затримує його прикордонна служба за незаконний перетин кордону по підробному паспорту. Притягують до відповідальності по статті Адміністративного кодексу. Паралельно Порушується кримінальна справа і притягують людину до кримінальної відповідальності за використання документу, за незаконний перетин кордону. Є постанова суду про адміністративне правопорушення і є вирок суду про вчинення кримінального злочину. Розумієте, не може одне й те ж саме діяння містити одночасно і склад адміністративного правопорушення, і склад кримінального злочину. Я до чого це говорю? Суддя, виносячи оцей вирок, свідомо вчинює кримінальний злочин. Прокурор, який підтримує обвинувачення, вчинює злочин за незаконне притягнення людини до кримінальної відповідальності. Тобто, коли йде мова про те, що потрібно розслідувати справу і притягнути людину за реальне вчинення злочину, прокуратура тут нічого не робить. Коли мова йде про те, що за одне й те ж саме правопорушення два рази притягнути до кримінальної відповідальності, прокуратура направляє справу в суд, суд виносить незаконний вирок. Ну, тут справа дрібна, там 1500 гривень наклали штрафу, тут так само штраф, 500 гривень. Але, дивіться, скільки задіяно було людей? Міліція, прокуратура, суд для розслідування злочину, якого не було в принципі. Але вирок є по цьому злочину. Як думаєте, хто має за це відповісти? Коли зараз вся країна воює, бюджетні кошти мають витрачатися на те, щоб захищати державу, а не на розслідування неіснуючих злочинів. Ну, прокуратура поставила собі галочку, що ми притягнули до відповідальності такого злочинця.
Ну що ж, будемо сподіватися, що люстраційні процеси, зрештою, в нашій країні, звісно, що швидко вони відбутися в один день не можуть, що люстраційні процеси приведуть до того, що прокуратура галочки не буде ставити, буде розслідувати справжні злочини, злочини проти людства. До речі, в Україну прибула делегація проти українства в даному випадку. В Україну прибула делегація Гаагського трибуналу для підтвердження звинувачень щодо вищих посадових осіб України через події на Майдані та притягнення їх до кримінальної відповідальності у цьому суді. Як ви вважаєте, те, що справа дала хід уже і докотилась до Гаазького трибуналу, можна буде сподіватися на те, що в Гаазькому суді зроблять все можливе, ну принаймні натиснуть на українських суддів, на українську прокуратуру, де ще не пройшли, можливо, хтось люстрацію, щоб все-таки ця справа була швидше розслідувана. І взагалі, який процес взаємодії українського з Гаазьким судом?
Ну, ви трошки неправильно розумієте роль суддів Гаазького суду. Вони не можуть тиснути на Україну і вони не можуть тиснути на українську прокуратуру.
Я маю на увазі той авторитет і те, що представники Гаазького суду, Гаазького трибуналу вже приїхали в Україну, звернули увагу на ті злочини, які відбувались в Україні. Тобто ці процеси вже не можуть бути замовчені, ці процеси вже не можуть бути закриті в якусь папку і заховані. Правильно я розумію?
Ну, це очевидно, ці процеси не можуть бути заховані в якусь папку, і коли йде мова про Гаазький суд, для того, щоб юрисдикція Гаазького суду поширювалась на Україну, потрібно, щоб Україна визнала Римський статут. Або держава мала б дати згоду на те, що вона погоджується з тим, щоб справа відповідних посадових осіб була розглянута саме в Гаазькому суді. Ну, знаєте, я хочу і вам, і всім нашим слухачам сказати про те, що Гаазький суд виконує допоміжну функцію. Справа може розглядатися в Гаазькому суді тільки тоді, коли з якихось причин не можна ту чи іншу особу притягнути до відповідальності в Україні. Але в першу чергу належний процес розслідування мають організувати наші правоохоронні органи. І Гаазький суд, отримавши, ну, знову ж таки, має бути звернення нашої держави до Гаазького суду.
Україна подала звернення до Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Знаєте, я знаю, як подавалося це звернення до Гаазького суду. В Україні є достатня кількість фахівців, які можуть нашій прокуратурі допомогти належним чином подати цю заявку.
Будемо сподіватися на те, що українські фахівці зроблять все можливе для того, щоб розслідування вбивств людей на Майдані з листопада по 22 лютого було розслідувано, всі винні понесли покарання за смерть наших людей. Дякую вам. Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства, член Комісії з прав людини, був учасником рубрики «У контексті». Зустрічаємося за кілька хвилин у програмі «Резонанс».